Гімназія номер 5 міста Могилів-Подільський активно готується до нового навчального року. Наразі тут ремонтують дах, який протікає вже багато років. Зі слів начальника управління освіти Миколи Чорного, покрівля пошкоджена в окремих місцях. Під час дощу вода потрапляє у класи початкової школи на першому поверсі та спортивний зал. Через це псувалися стеля і стіни, відтак щороку доводилося проводити внутрішні ремонтні роботи. У спортзалі частково прогнила дерев'яна підлога.
Зараз ми з вами знаходимося на даху гімназії номер 5. Тут така проблема останніх років було, що дощова вода затікала крізь дах і навіть текла по першому поверсі. Тому всі ремонтні роботи, які проводилися в класних кімнатах, їх приходилося щороку робити. Але ми думаємо, що після цього, як хлопці зроблять цей дах, все ж таки діти зможуть навчатися в сухих класних кімнатах.
Зі слів представника підрядної організації Михайла Данілейка, ремонт проводиться у кілька етапів. Працівники наразі зривають старе покриття, заливають бетоном і смолою пошкоджені місця. Загалом буде оновлено 1000 квадратних метрів покрівлі.
Тут проблема була в чому? В цьому участкові, виходить, була яма. Наша така задача — зробити його так, щоб воно було стікало в той отвод. Здерли старе покриття до піска, там пісок був насипаний, ми, виходить, взяли як стяжку, ну, вирівняли, щоб був стьок. Зараз, виходить, ми це зробили, воно підсихає, робимо монтаж першого слою покриття. Потім ліпимо другий слой покриття. Цей участок буде готовий. І переходимо на спортзал. В спортзалу тут теж така сама проблема. Там стоїть вода, було більше всього, що неякісно поклеєно, і вода просочувалася між швами.
Головна вимога до підрядника – виконати роботи якісно, щоб діти в новому навчальному році навчалися у сухих і комфортних класах. Таке завдання ставить міський голова Геннадій Глухманюк. Також у гімназії номер 5 облаштовують клас безпеки. Це інтерактивний кабінет, де є все необхідне для легкого засвоєння інформації, яка допоможе зберегти життя. Тут створено кілька зон, що обладнані муляжами вибухонебезпечних предметів, інвентарем для домедичної допомоги, пожежної та мінної безпеки. Для дітей молодшого віку створена ігрова зона, також є куточок психологічного розвантаження. Директор гімназії номер 5 Тетяна Довговецька розповідає, що в класі навчатимуться діти різних вікових груп. У теорії та на практиці вивчатимуть основи пожежної та протимінної безпеки, правила поведінки під час сигналу «Повітряна тривога», поведінки на дорозі, рятування в умовах надзвичайних ситуацій, здорового способу життя.
Ми знаємо, що в наш воєнний час краще дітям на практиці побачити, показати, розказати дітям все ж таки, до чого можна доторкатися, до чого не можна доторкатися. І тому з цією метою ми створили даний клас безпеки. Відповідно, є поки що невеликий арсенал, але ми з кожним днем все його збагачуємо для того, щоб діткам можна було показати все на практиці. І, користуючись нагодою, хочу подякувати міській раді, управлінню освіти за виділені кошти, які були виділені для цього класу безпеки.
До роботи у класі безпеки залучатимуть педагогічних працівників, фахівців ДСНС, поліції, медиків, практичних психологів. Відкриття цього інтерактивного класу планують 1 вересня. Для дітей представники служб проведуть перший урок з основ безпеки.